Цього року грудень приніс в Україну багато снігу та морозів. Якщо в тилу від такої погоди ще можна заховатися, то на фронті ніяк. Без вихідних та під постійними обстрілами військові продовжують захищати нашу країну. Щоби протистояти ворогам було бодай трохи тепліше, з Луцька їм відправляють зимове взуття та форму.
Ми хочемо подбати про наших захисників і подбати про те, щоб вони могли, виконуючи ці завдання, які їм ставить командування, ну, принаймні бути в мінімально комфортних умовах, якщо це слово можна застосувати до воєнних умов.
На 1200 пар взуття та стільки ж зимової форми витратили 11 мільйонів гривень. Місцеві виробники кажуть, що пошили їх спеціально для ЗСУ за собівартістю. Їх відправили двом стрілецьким батальйонам, в яких переважно служать лучани. Один уже виконує завдання на сході України, інший готується до відправлення туди ж. Одяг пошила фабрика «Едельвіка» – це вітро- та вологозахисні штани й куртка, а також утеплювач до куртки. Берці – місцева взуттєва фабрика «Ікос».
Сподіваємося, що нашим військовослужбовцям, нашим захисникам буде тепло і комфортно в ній. Це проект, який ми реалізовуємо спільно з фондом Ігоря Палиці. Всього в межах цього проекту заплановано придбати близько 5 тисяч комплектів форми і 5 тисяч пар взуття.
Директор взуттєвої фабрики ділиться, берці розробили за стандартами ЗСУ, намагалися зробити їх максимально теплими та водонепроникними.
Якщо взяти сам черевик, це гідрофобний нубук. Це нубук, який держить 3 години воду. Оце верх. Так? Далі внизу, я можу це тільки це показати, є міжпідкладка, яка держить ще 2 години воду. Далі мембрана, вона в нас повністю герметична, це повний чулок мембрана, склеєна, яка держить ще воду.
Ретельно продумали й вистілку, їх тут дві – одна ортопедична, а інша захищає стопу бійця від осколків.
Якщо людина наступає, ну, солдат, скажімо, на гарячий осколок, або наступає на цвях, або будь-на що, то підошва може бути пробита, а устілка не дасть цьому.
Воно вже протестоване в бойових умовах. І насправді були випадки, як уже розказував Іван Іванович, що ось ця устілка кевларова, здавалось би, дрібниця, але вона рятувала ногу хлопцям.
Про це взуття та форми відгукуються добре й самі військові, тому раді такій підтримці. Керівник Волинського терцентру комплектування та соцпідтримки Олег Кивлюк говорить, що наразі великого дефіциту зимової форми немає, але додатковий комплект, як то кажуть, ніколи не завадить.
В першу чергу, форма постачається для підрозділів, які знаходяться на передовій. В будь-якому випадку це штурмові підрозділи, це ті, хто звільняють наші території. Зараз в першу чергу туди.
У Луцьку й надалі продовжать шити форму та взуття для військових, а також збирати гроші на інші потреби ЗСУ, адже тільки разом нам вдасться здобути таку важливу для України перемогу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.